Мільйон триста шістдесят п'ятий раз новини Bürgergeld скасовують. Але проблема не в цьому. І тут, знаєте, активується моя частина зараз мозку, а я вам казав. Тож новина насправді звучить так. Уряд Німеччини знову буксує із реформою Bürgergeld. А наступна новина про те, що у Німеччині закінчуються не гроші, а у Німеччині закінчується час. І реформа пенсій – це сигнал, що рахунок за старіння країни заплатить кожен, і навіть біженці. Чи ви думали, де ми, а де німецькі пенсії? Отримувати то, може, ми їх і не будемо, а от взноси платити із зарплати зобов'язані. А канцлер Мерц зрозумів одне. Цифри рейтингу лікують краще, ніж будь-які реформи. І тепер він почав лікувати, звісно, сам себе у кількогодинному ефірі, де відповідав на запитання глядачів. Але глядачі були не як у Путіна на прямій лінії, чітко з заготовленими питаннями і в погонах, а справжні. І, звісно ж, все ж пішло не так, тому там цікаво. Також Німеччина ще не сказала цього вголос, але тренд очевидний, що ми, українські біженці, як завжди, пролітаємо, тому що епоха про два паспорти без проблем закінчується. Ось такі в нас сьогодні основні новини на сьогодні. З вами Ященко Антон, ви на каналі Без води. Вподобайку, як завжди, проконтролюйте підписку, це важливо для алгоритмів. І в нашому телеграмі всі ці новини із вчора або з сьогодні ранку вже там є. Тому і там ще декілька інших новин. Тому підписуйтесь на телеграм, там новини спеціально обрані та адаптовані для нас, для українців. Ось так, а я буду починати. У Німеччині не просто скасовують Bürgergeld, у Німеччині починають карати за бідність. Реформа Bürgergeld – це головне передвиборче гасло Мерца. Коаліція вже погодила, замість Bürgergeld з'явиться нова, поки що назва тільки, Grundsicherung. Про це ми тут вже тисячу раз говорили про цю реформу, ну там все зводиться до одного, що працюєш, маєш типу більше, а не працюєш, держава перестає бути терплячою. План був вже готовий, старт до Різдва, і раптом процес, увага, увага, а я ж вам казав, процес завис. Мерц учора виступав перед роботодавцями і заявив: ми скасуємо Bürgergeld і введемо жорсткі санкції. Але в уряді з'явився несподіваний гальмівний фактор. Міністр економіки Катаріна Райхе, вона, до речі, з Ц Д У, з тієї самої партії, що і Мерц, заблокувала цей документ через формулювання. І ось тут розкривається найцікавіше. Реформа, яка мала навести типу порядок, тепер розкриває інше. Всередині коаліції немає єдності, всередині самої партії Ц Д У немає єдності. Ес Пе Де хоче захистити вразливих, вразливі групи, а Ц Д У хоче жорсткіших правил. А Катаріна Райхе в тому самому Ц Д У фактично ламає власний же план партії. І от тут мене аж прямо розпирає, тому що, а я ж вам казав, це по-перше, а по-друге, хочеться відповісти отам численним коментаторам вчорашнім, Котрі насправді вони навчилися розумнічать, але розуміть вони нічого не розуміють. Вони там писали мені, що це припущення автора, що там скільки займає цей процес, а і воно не основано ні на чому і таке інше. Але про це конкретно було в нас два випуски із коментарями із Міністерства праці та джоб-центрів, от, де вони конкретно розказують про те, скільки буде займати часу від голосування до, відповідно, запуску цієї процедури. І, відповідно, на літо, ось, вони кажуть, не раніше літа середини вони запустять, якщо вони до січня проголосують. А зараз, як ми бачимо, все це затягується. Тому, а я ж вам казав. Коротше, давайте до висновків. Складається таке враження, із сьогоднішнього дня, звісно, що Німеччина просто більше не хоче і не може бути такою соціальною державою, до якої ми всі звикли. Ось і вся суть всіх цих подій, і про це також і наступна новина. Німецьку пенсійну систему трясе вже двадцять років, і ви знаєте про демографічну ситуацію в Німеччині. Мало народжуваності, багато пенсіонерів, покоління бейбі-бумерів масово виходить із роботи. Систему латали дрібними поправками, але проблема ж лише росте. І новий уряд нарешті визнає, косметика просто вже не працює, потрібна повна реконструкція пенсійної моделі. І от зараз ми всі бачили з вами перипетії із прийняттям цих пенсійних реформ і таке інше, але це все продовжується. У Німеччині йде велика дискусія, яка торкається взагалі всіх, навіть, звісно, мігрантів, тобто нас, біженців також, ті, хто думає, що пенсії ще далеко. Ключова ідея, яку вони зараз обговорюють, пенсія не за віком, а за кількістю років і, відповідно, внесків. Пропонується формула сорок п'ять років роботи, право на пенсію, незалежно від віку. Працюєш із шістнадцяти років, виходиш в шістдесят один. Вчишся до двадцяти п'яти, тоді до сімдесяти тобі не втекти нікуди. Мерц та міністр праці Бас, частина Це Де У та Ес Пе Де підтримують цю систему. Як аргумент звучить, що це справедливо, бо академіки виходять в систему пізно, а робітники працюють усе життя. Це один із найбільших розворотів у пенсійній політиці за десять років у Німеччині. Реформа виглядає чесною, але може виявитися катастрофічно несправедливою. Тому що жінки, вони частіше працюють неповний робочий день, роблять перерви через дітей. Так, декретний рік, звісно, по один рентнапункт вам назначають, це так, але все одно далі ви працюєте, наприклад, ну, здебільшого жінки працюють Teilzeit, ну, як моя дружина, наприклад, тому що з малою дитиною це просто нереально виходити на повний робочий день. Тому сорок п'ять років стажу для більшості просто недосяжні. Не кажучи вже про нас з вами, про мігрантів. Ті, хто приїхав у тридцять або от сорок років мені буде в наступному році, Ми ніколи не матимемо сорок п'ять років внесків, навіть якщо працюватимемо без пауз. І фахівці попереджають, це може створити ціле покоління людей, які працюють усе життя і все одно отримують мінімальну пенсію. І на горизонті вже з'являється інша пропозиція, ще радикальніша – підняти пенсійний вік загалом або прив'язати його до тривалості життя. Тобто нам з вами зрозуміло одне: чим довше живуть німці, тим довше працювати нам, українцям. У Німеччині сьогодні канцлер із найнижчою довірою за всі роки. Лише двадцять три відсотки німців задоволені Мерцем. Його коаліція на межі розвалу, про це ми вже тисячу разів розмовляли. Економіка хитається, але це не вина Мерца, це ну, така світова ситуація. Війна в Україні, протистояння із Китаєм, Трамп в США, ви розумієте, ось зовні ж також шаленіють США, Росія, Близький Схід, ви все це знаєте. Усе це створює просту політичну формулу. Коли країна горить, канцлер має показати, що він близький до народу. І от Мерц приходить на ефір А Р Д, Арена, без міністрів, без шпаргалок, просто серед громадян. Він там просто рубаха парень, жартує, вибачає тон, визнає помилки із Штадтбільд скандалом, говорить про зарплати, лікарів, міграцію, Росію, війну, пенсії. Він навіть вперше визнає, що держава не може вирішити все однією кнопкою. Але головний меседж вечора, звісно ж, політичний. Ми щось робимо, і воно рухається вперед. Саме тому він особливо наголошує, його міністр зробив прорив у реформі притулку в Є С. Його уряд будує новий дім для Німеччини. Його коаліція контролює кризу. Ну, як то кажуть, сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить. Усе це виглядає як спроба повернути образ сильного впевненого канцлера. Але за фасадом народності пролягає інше. Мерц починає передвиборчу кампанію просто раніше, ніж мав би. Його спокій у студії – це не новий стиль політика, це реакція на страх втратити контроль. Законопроекти буксують, коаліція свариться, міністри блокують одне одного, електорат тікає то вправо, то вліво. І головне для нас, питання міграції він не відпускає ні на секундочку, навіть коли його критикують самі ж мігранти. Мерц відповідає м'яко. Мені, дивлячись на це шоу, стало ясне лише одне, я вам чесно скажу. Мерц став теплішим у ефірі, але політика від цього теплішою не становиться взагалі. У США республіканці просувають закон, який забороняє будь-яке подвійне громадянство. Мільйони американців можуть бути змушені віддати один із паспортів або втратити американський. І раптом у Німеччині є фідбек, тобто відгук. Політики з Ц Д У, Ц С У дивляться на цей закон і кажуть, чому б нам не зробити так само? Американський Exclusive Citizenship Act of дві тисячі двадцять п'ять каже прямо, лояльність може бути тільки одна, а всі з подвійним громадянством повинні відмовитися від одного паспорта. І тут невольно хочеться згадати пана Коломойського, котрий якось сказав, що так, подвійне громадянство заборонено, а про потрійне нічого ніде не написано.
Тож у Німеччині першими підтримали цю ідею внутрішньополітичні гравці. Це я про відміну подвійного громадянства. Стівен Майер з Ц Д У каже, що подвійні громадяни – це ризик у разі конфліктів. А Корнелія Бабендерерде з Ц Д У також каже, що громадянство дорівнює повна лояльність одній державі. Вони хочуть переглянути німецький закон, який в двадцять четвертому та двадцять п'ятому роках, тобто в цьому, навпаки, зробив процедуру отримання паспорта легшою і дозволив залишати другий паспорт. Цей закон, про цей закон ми з вами розмовляли вже не раз, і цей закон створювався насамперед для турецької громади, ось так, котре тут вже живуть по тридцять, сорок, п'ятдесят років і не мали е, німецького паспорту, бо багато чого в Туреччині їх е, все одно тримає. І задля цього була зроблена ця норма. Але, як бачите, все змінюється. Лише минулого року вісімдесят відсотків нових громадян Німеччини зберегли своє перше громадянство. Ну, я думаю, просто в це вікно можливостей всі турки і пройшли. Також найбільше громадянство отримували, по-моєму, сирійці в Німеччині в минулому році. Але ось де починається головне. Тому що ні німецький уряд, ні статистика навіть не знають фактичних цифр, скільки в країні людей із двома паспортами. А для нас, для українців, це означає одне. Сьогодні паспорт отримати в німецький було легше, ніж будь-коли. Але вікно можливостей закривається значно швидше, ніж ми дошкундуляємо до часу, коли нам прийде час отримувати наші власні німецькі паспорти. Ну це, звісно, якщо ви тут плануєте залишатися. А ті, хто не планують залишатися, думають, навіщо ти взагалі нам цю новину розповідаєш, настільки ж не потрібно, як і сам німецький паспорт. Але, як то кажуть, новини, світ, і я в тому числі, звісно, не сто баксів, щоб усім подобатись. Це всі були основні новини на сьогодні. З вами був Ященко Антон. Дуже важливо, щоб ви поставили мені вподобайку і підписалися, бо дуже багато людей не підписані. В мене підписники взагалі якось стопнулись. Тому проконтролюйте вашу підписку. Мене це дуже тривожить. І не забувайте про наш телеграм. Там новини несуться увесь час. І я обираю їх, фільтрую саме для нашої громади, які нам будуть цікаві. Я не пишу там про всякі аварії і все таке інше, що дійсно не стосується нас. Новини на Без води – це дійсно новини, які селектовано, які стосуються саме нашого життя у Німеччині та Європі. Побачимось!